Про ситуацію по області. Головні тези. За півтора року війни в області вдалося облаштувати чотириста шістдесят вісім укриттів у школах і триста сімдесят три укриття для дитячих садочків. Очно працюватимуть чотириста п'ятдесят чотири школи та триста сімдесят три дитсадки. Станом на сьогодні ми також маємо вісімсот сорок один заклад із облаштованими укриттями, що становить сімдесят відсотків. Решта тридцять, це триста дев'яносто шкіл і садків, вони не готові. Інформація, що дистанційна форма цьогоріч не передбачена, вона не відповідає дійсності. Рішення щодо форми навчання – це очна, дистанційна, змішана, для різних районів міст і навіть шкіл можуть відрізнятися. Для дистанційного навчання забезпечили десять тисяч триста дев'ять персональних комп'ютерів, з них сім тисяч дев'ятсот двадцять три у користуванні викладачів. Наявність безпечного укриття – це базова вимога до всіх без винятку. Пане Ігоре, тож якщо говорити про вашу громаду, чи готові всі навчальні заклади приймати учнів, е, і дошкільнят, зокрема, на новий навчальний рік?
Так, в нас всі готові, в нас вісім шкіл готові і також дванадцять садочків готові. Є змішані форми навчання, наприклад, три школи, тому що це летичівські, так батьки захотіли деякі, і вони змішують форми, але вона не, не заважає нічому, все нормально. І я вже буду потім, щоб ви не задавали питань, вони говорили про укриття. У нас двадцять чотири укриття, шістнадцять із них це освітянські, а вісім ми орендуємо.
Щодо е, тих, які вже є, чи проводились якісь ремонтні роботи цьогоріч, і наразі чи готові вони також до того, аби там, можливо, навіть здійснювати навчальний процес під час повітряної тривоги?
Ви знаєте, є такі, що можна і здійснити навчальний процес, а де великі школи, то просто місця немає для того, щоб здійснювати навчальний процес. І, як ви кажете, в нас ми витратили вісімсот тисяч на укриття, але от зараз є нові вимоги до укриттів, вони більш жорсткіші, і ми побачили вже на практиці, що, наприклад, треба вентиляцію третє, десяте, десь в середньому знов прийдеться, ми вже заказали це все, воно в процесі роботи, також десь ще прийдеться мільйон викинути для, на укриття. Нічого страшного, все нормально.
Ви також зазначили про те, що частину укриттів орендуєте. Розкажіть про це, де орендуєте, наскільки це великі від... е, укриття і чи відповідають вони всім необхідним нормам?
Від, ну, звичайно, інакше нам би не дозволити, відстань відповідає всім нормам. Всім нормам. Це в Летичеві. Перша школа, вона має тисячу дітей, стільки немає, і орендуємо. Все нормально, все відпрацьовано, маршрути, все, все добре.
Щодо дитячих садочків, у них власні укриття чи також для них орендуєте?
В них власне укриття, але є, що не вистачає місця. Наприклад, зараз ми також додаткові кошти виділяємо для того, щоб найбільший садочок у нас є такий Калинонька. І е, десь, я думаю, що е, в жовтні місяці ми все зробимо і все буде, всі діти зможуть відвідати офлайн садочок.
Щодо також навчальних закладів, то всі ми знаємо про те, що навчальний рік починається восени, восени також починається опалювальний період, всі готуються до зими, і ми розуміємо також, хто наш ворог і з ким ми маємо справу. Ми маємо приклад минулого року, коли ворог бив по енергетичній інфраструктурі. Чи готові наразі навчальні заклади до відключення електроенергії, чи забезпечені вони джерелами альтернативного живлення?
Так, тому що ми були ще в попередньому році готові до цього, в нас все залишилося, в нас все є. А підготовка по опаленню, ми школи опалюються дровами, дев'яносто вісім відсотків ми вже готові, забезпечені паливом.
Щодо дитячих садочків, чи забезпечені вони необхідним?
Так, так, як, як, як і садочки, так і школи були забезпечені, я ж кажу, що в попередньому році були забезпечені, так що зараз ми війшли тут готові до цього, просто перевірили ще раз свою готовність.
Також окремо хотів би запитати і щодо свята першого вересня, тому що це вже завтра, і ми пам'ятаємо, відповідно, яка до нас традиція перейшла з Радянського Союзу, це там шикування, лінійка і, відповідно, всі ці урочистості, які відбувались до першого вересня. А яким буде перше вересня в Летичівській громаді, і чи думали ви, як можливо трансформувати оце свято першого дзвоника?
Ви знаєте, я пам'ятаю ці дзвоники, вже головою ходили на ці дзвоники, батьки пам'ятають. Ні, звичайно, трансформація пройшла, будуть тільки старші класи на лінійці, все, нікого дітей ми не, не ведемо, нічого тих помпезності не буде. Війна.
Окремо, окрема тема – це тема харчування. Так, хотів запитати, яким воно буде у навчальних закладах Летичівської громади, тобто це буде здійснюватись за кошт громади, чи, можливо, батьки муситимуть самостійно оплачувати харчування?
Ну, пільгові категорії і батьки, які е, в нас е, воюють, ці, це беззаперечно, вони всі будуть звільнені від оплати за харчування, а, а, ці, а всі решта будуть також е, платити за харчування. Але дуже велика кількість, і ще до кінця ми не знаємо, наприклад, на сьогоднішній день, якщо ми маємо дві тисячі сто шістдесят п'ять е, е, учнів, то попередньо тисяча чотириста будуть харчуватися. Це буде ще цілий вересень, ми будемо ще додатково звільняти і все інше. Все буде нормально. У нас з харчуванням ніколи не було проблем.
Щодо освітньої субвенції також хотів запитати, чи надійшла вона у повному обсязі і чи реалізовуються якісь зараз проекти за нею?
Ви знаєте, збою ніяких не було, у нас завжди по, осві... по, по цьому. І, і зараз надходить парти, я маю на увазі обладнання, технічне, і <clears throat> меблі, до, до готовності початкових шкіл, до цього всякі ці рюкзачки, обладнання і все інше. Все нормально. Все надходить, воно все в процесі і багато вже надійшло.
Також хотів запитати щодо форми навчання. Ви зазначали про те, що буде змішана форма навчання. Розкажіть, за яких умов передбачений офлайн і за яких передбачений онлайн?
Офлайн, ще раз кажу, тільки онлайн буде змішана форма в трьох школах Летичева, де батьки, коли тривога, вони хочуть, щоб діти була змішана форма навчання. І так, і так. Ну, ми йдемо на зустріч, вони пишуть письмові заяви.
Також пан Юрій зазначав про те, що для дистанційного навчання забезпечили десять тисяч триста дев'ять персональних комп'ютерів, з них сім тисяч дев'ятсот двадцять три у користуванні викладачів. Летичівська громада отримала оці комп'ютери?
Ні, ні, нам, нам, у нас немає в цьому необхідності, в нас все нормально.
Почув вас. Наостанок хотів би запитати також і наступне, на вашу думку, от ми знаємо про те, що Міносвіти запропонували перший урок на перше вересня. Це тема ментального здоров'я для дітей. Аби викладачі детальніше про це розповіли, також і певні відеоуроки від психологів, так би мовити. Як ви ставитесь до цього першого уроку? На вашу думку, наскільки він необхідний зараз?
Ви знаєте, ну раз Міносвіти цього хоче, значить так треба. Я не буду коментувати.
Почув вас. Пане Ігоре, дякую за те, що були разом із нами. Ігор Тисячний, голова Летичівської громади. Е, говорили про те, чи готова Летичівська громада розпочинати новий навчальний рік. Ще раз дякую.